двадцять дев'ятого листопада церква у своїх календарях згадує святого апостола і євангелиста Матея. Святий апостол Матей був родом з Галилеї, з міста Капернаума. Батько його називався Алфей, і мав він брата Якова Алфеєвого. Матей, за єврейським звичаєм, мав ще й друге ім'я – Леві. І був він митарем, тобто стягав податки з людей, бо римляни, що володіли тоді єврейською землею, віддавали стягання податків в оренду. Митарів народ ненавидів, бо вони зазвичай обдирали людей до нитки. І ось одного із тих митарів Христос Спаситель покликав до себе, щоб показати, як далекі є суди Божі від судів людських. Христос Спаситель покликав Матея на одного з дванадцятьох своїх апостолів. А він, згадуючи про це, в покорі називає себе Матей Митар, тим часом, як інші євангелисти називають його коротко Матей або Левій.